Байрам і капітан університету. Зараз ще один момент. І саме капітан забиває третій м'яч Нікушор Банку. Ось той, кого виокремлювали румуни у складі цієї команди. Знову забивають футболісти університету ворота Зорі. І зараз вже складається враження, що Зоря попливла.
Абсолютно затискає зараз університаті Зорю. І здавалося б, що вже втратили момент для удару. Зараз румуни ідеальну можливість згаяли, але ні. Удар Банку у вільний кут. І 3-0. Зорі треба вже два забивати, аби зрівняти рахунок в цьому протистоянні загалом.
Нікушор Банку. Його авторство ось цей завершальний удар, але знову, що зараз відбувалось у штрафному майданчику, ніби кількісно вистачало футболістів Зорі. І зони вони цілком могли усі перекрити, і підбирання теж, але скільки зараз мав часу і Банку, і в той же час Коліч, який встиг віддати передачу, зряче покотити під удар капітану. Ну і капітан пробиває теж під самісіньку стійку. Ось так Зоря пропускає втретє у цьому матчі. І зараз вже команда Ван Лювена в дуже важкій ситуації.
Коліч, в принципі, сам мав забити.